Дорогі во Христі, я почну зразу із таких речей. Е, Вчора мені Andrij Mackiv пише, каже, що від вашого імені хтось веде пряму трансляцію в Тіктоці, розумієте? Ну, вже скопіювали десь там мою проповідь, виклали, люди послухали. Я не претендую на авторське право, хоча мав би повне, повне право, знаєте, претендувати. Та і моя праця, моє старання. І хтось собі там викладає десь на, на своїх платформах, заробляють гроші, та заробляйте, тому що теж ваша праця там є вкладена. Але прошу одного, ссылка на мій канал. Ссылка на мій канал, щоб люди могли звернутися і зрозуміти, ну, по-перше, буде хтось шукати, ссылку на мій канал. І ще одна така справа. Якщо ви вже заробляєте на тому, що е, викладаєте десь мої проповіді, ну, в основному проповіді, так? То не кладіть свої реквізити для збору грошей. Заробляєте від реклами, дай Бог вам допомагає. Я ніц не маю проти. Але не викладайте свої номера своїх карток. Бо це вже виходить якесь, розумієте, тут в мене вже починається сумнів, що ви дійсно хочете поширювати Слово Боже. Бо як ви хочете поширювати Слово Боже, десь то розміщуєте, вам ще з платформи там Ютуба, чи Тіктока, чи Фейсбука, платити якісь кошти чисто за це, нема питань. Але якщо ви будете виставляти свою карточку вже, це недобре. Якщо мою карточку <laughs> виставити, то нормально. <laughs> Свою ні. Ні, ну подумайте логічно. Кожен має брати долю за свою працю, так? І, по-перше, транслюють, я так вчора заходити на TikTok, а мене там нема, я не зареєстрований. Думаю, зайду хоч, а тут, щоб зайти, треба зареєструватися. Зайшов, ще не спів туди подивитися, вже дивився, вже п'ять-шість, все, вже почали вже до мене там при, приєднуватися. І там в Тіктоці є такий фан-клуб Василь Колодій. Василь Колодій фан-клуб, от так якось називається. От. І там все тільки там, все, навіть не то, що про мене, а все то, що мої проповіді, або відповідь на питання, або ще щось там. Як людям це цікаво, це добре.
Але давайте, щоб ми це не перевели у площину вульгарщини через те, що гроші, хтось хоче заробляти, хтось хоче десь там викладати. І почали транслювати хресну дорогу. Картинки нема, якість звуку <laughs> з телефона прямо навіть приклали до телефона і це. Ну не робіть так, не позорте мене. Я для того, щоб ви мене нормально чули, нормально бачили, укладаю купу грошей. Ви мені жертвуєте, а я стараюся для вас робити якісний контент. І не хочу, щоб ви мені його позорили. Або транслюєте в нормальній якості, а ще ліпше, ну вже запишіть і викладіть. Ну не треба цієї ретрансляції. Бо тому що, по-перше, це неякісно, і по-друге, це неправильно. Хочете, щоб люди помолилися, дайте ссылку на мій канал, люди собі зайдуть в YouTube, потиснуть і подивляться в нормальній якісному звуці і так далі. Добре.